Наш світ споживає занадто багато енергії. Час змінити світ. Дивись, економія електроенергії навіть у кімнаті. Ми допомагаємо планеті, просто користуючись приладами правильно. Енергоефективність починається з простих дій. Вимкни світло, коли виходиш із кімнати, користуйся енергоощадними приладами, бережи електроенергію, і планета віддячить чистим повітрям і світлим майбутнім. Відновлювана енергія – це майбутнє нашої планети. Зменшуй споживання, будь енергоефективним, обирай відновлювану енергію.